Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео я хочу зняти а, на честь свого помічника у вишивці. Це моя лампа. І хочу поділитися з вами моїми враженнями. Я вже рік нею користуюся. Мій чоловік мені її подарував на минулий новий рік. І ось я вже можу розказати про свої враження і дати чесну їй оцінку. Сьогоднішнє відео буде у нас мобільним, тобто я буду знімати не на штативі, оскільки мені буде незручно на ньому показувати вам більш дрібні деталі моєї лампи. От, я думаю, що е, така річ о, у кожному будинку є необхідною, оскільки навіть якщо ви не тільки вишиваєте, читаєте книги чи займаєтесь якоюсь дрібною творчістю, навіть якщо ваші діти е, роблять уроки, ця лампа їм дуже допоможе, оскільки вона якісна, класна і дає гарне освітлення. От. Купувала я її у магазині Prom точка ю а, ну, точніше, мій чоловік купував на Prom точка ю а, але зараз така лампа і на розетці є. О, хто любить якби користуватися цим інтернет-магазином, може її там для себе придбати. А, лампа класна, дуже зручна, і зараз ми більш детально її розглянемо. Взагалі, зараз перед собою ви бачите мій такий передвижний рукодільний куточок, це столик в журналі, на якому стоять мої п'яльця від нурги, а також підставочка. От. І ножиці мої он в футлярчику лежать. Але сьогодні ми розмовляємо про лампу, і давайте її розглянемо більш детально. Як ви можете зараз навіть зі сторони побачити, на неї я магнітом чіпляю схему. Це мені дуже зручно, оскільки я все бачу перед собою. От, не треба мені на пяльця нічого навішувати, а ззаду в мене ключик висить. Зараз я зніму, хотіла, не знімала, хотіла вам показати, як я прям в процесі цим користуюсь, нічого не прибирала. Хотіла більш детально вам так показати. І так, лампа виглядає ось так. Зараз ще один ключик знімемо. Ось. Оця частинка в неї рухома, вона повертається. І тут, до речі, є чотири ряди світодіодів. Перші два ряди, перший ряд отак по колу дає холодне світло, а ось ці середні дають тепле освітлення. Лампа регулюється, регулюється ось тут. Ви можете побачити перемикачем. Регулюється ось тут кут у неї. Ось у нас теж крутьолочка така є, так? І наступне вона де рухається внизу, біля кріплення. Дуже зручно. Ви можете її налаштовувати повністю як хочете, повертати все дуже мобільно. Давайте розберемося з пультом керування <laughs> цією лампою. Так, тут лампа називається Z, Z-L E D Smart.
А в неї є плюс, це збільшення світла, зменшення, теплий спектр і холодний, а також ю ес бі-пристрій для зарядки вашого мобільного телефона. Дуже зручно, якщо ви користуєтесь сагою, як я, я люблю вишивати на cross stitch сагі. І я свій телефон під'єдную сюди і вишиваю. Так все у мене залишається з моїм столиком на моєму місці. Так, давайте зараз я вам її ввімкну. Вмикається вона дуже просто, в неї ось такий шнурочок є і кнопочка. Так, ми одразу бачимо світло. Так, зараз я відійду подалі і зроблю вам максимальне світло цієї лампи. Ви знаєте, зараз не передається на відео, але дійсно вона дуже гарно світить. Давайте переглянемо спектри. Ось, теплий. Бачите, наскільки одразу жовтий спектр. І зараз я повністю холодний зроблю. Я зараз на свою вишивку направлю, щоб ви бачили. Це холодний спектр. Регулюється. Я люблю вишивати, коли е, не повністю холодний, а ось таке освітлення, ледве тепле. Але кожна вишивальщиця і рукодільниця може користуватися таким спектром, який їй зручний. Лампа класна, дійсно повністю відпрацьовує свої гроші. І за весь цей час жоден світодіод не перегорів, хоча я нею користуюся щодня. Е, нічого не зламалося, всі пружинки, всі деталі гарно працюють, нічого не розбовталося, дуже гарна лампа. Якщо ви ще шукаєте собі такого помічника, я ласкаво прошу в інтернет, шукайте, де яка ціна вас влаштовує, за такою можете брати. Минулого року ця лампа коштувала біля тисячі гривень. Наразі я передивилась, десь тисячу, тисячу сто п'ятдесят коштує. Ну, я задоволена. Якби я зараз купувала собі, вибрала лампу, то я б вибрала саме таку і іншої кращої я поки що для себе не бачила. Діліться своїми враженнями, напишіть, як вам моя лампа, якою ви користуєтесь, чи є у вас така, і, можливо, напишіть модель своєї лампи, якщо вона гарна і вам подобається. Я думаю, дівчата, які шукають собі інструмент ось такий для вишивки, будуть раді і вашим порадам також. Якщо у вас гарні лампи, ви можете теж їх рекомендувати. От, лампа класна, я вам дійсно кажу, от, наприклад, навіть цей столик у мене кочує на ось туди, на моє кухонне місце, де стіл у мене на кухні з стільчиками стоїть, або до дивану курсує, будь-де, там подовжувач є знизу, і лампа приєднується дуже зручно навіть на велику відстань від розетки. Будь-де можна користуватися Дуже класно. У мене немає свого вишивального е, столу стаціонарного, але ось такий передвіжний в моїй однокімнатній квартирі дуже непогано себе почуває. Бачите, я можу собі налаштовувати під час вишивки, повертати, як я захочу, от, піднімати вгору. Тут. От. Тож, дякую вам за увагу. На все добре.